Над наповненням реєстру Олександрійської тергромади фахівці ЦНАПу працюють з 2019 року. І кожного року максимально інформують мешканців громади про те, що слід включатися до цього реєстру та перевіряти дані стосовно реєстрації дітей. Стосовно останнього залучаються підтримки управління освіти та надсилають повідомлення батьківські чати.
Кожного року ми активно працюємо з батьками, ті, які будуть планувати вступ до вищих навчальних закладів своїх дітей, щодо перевірки документів на наявності витягу про реєстрацію місця проживання. Цей рік не є виключенням. Ми хочемо охопити всі навчальні заклади щодо перевірки наявності реєстрації у дітей. Також хочемо підготовити тих батьків, у кого діти навчаються в дошкільних навчальних закладах, щодо перевірки цих документів для підготовки документів у переходу в школи.
Фахівець пояснила, які документи необхідні для реєстрації.
Зареєструватися в реєстрі потрібно звернутися представникам дитини, батькові або матері, мати з собою паспорт, підтверджуючий документ, ідентифікаційний код і свідоцтво про народження дитини. Якщо у дитини є ID-картка, то в цьому випадку реєстрація місця проживання проводиться за зверненням дитини. Перевірка також за зверненням дитини. В більшості випадків, якщо батьки отримували паспорт дитині, витяг про реєстрацію місця проживання у них повинен бути. Єдина відмінність від того витягу, який видається зараз, про те, що витяг видається в нас зараз з QR-кодом. Можливо, у батьків, які реєструвалися до 2021 року, даний витяг не є з реєстру Дії.
Ця послуга постійно в попиті.
Це потрібно на рецепцію ЦНАПу. У нас видаються талони. На попередній запис обов'язково людина реєструється або через інтернет, або через звернення до реєстратора на рецепції. Послугу надають у нас 6 адміністраторів. Зараз черга відкривається кожного понеділка на поточний тиждень.
Перевірити дані реєстрації дитини можна самостійно через портал «Дія».
Батьки можуть самостійно перевірити реєстрацію місця проживання дитини, зайшовши в застосунок «Дія», розділ «Реєстрація місця проживання». Якщо сформувати витяг про реєстрацію на себе і на дитину, то можна отримати його в електронному виді. Якщо витяг не формується, це значить, що дитина або не зареєстрована, або не внесена до реєстру територіальної громади. В цьому випадку треба звертатися до ЦНАПу або подавати електронну заявку на актуалізацію через портал «Дія», особисте звернення. Ми проаналізували роки народження дітей і їхню реєстрацію і бачимо, що у більшості дітей, які народжені з 2011 по 2016 рік, відсутня реєстрація місця проживання. Тому цим батькам в першу чергу треба перевірити документи їхніх дітей і звернутися до нас.
Для цього слід зайти в «Дію», знайти в закладці «Сервіси. Місце проживання» і далі замовити витяг про ваше місце проживання або отримати інформацію стосовно дитини.